Я просто в шоці. У мене батька заблокували всі рахунки і забрали всі гроші за те, що він не сплатив комуналку. Я про це дізнався по факту тільки сьогодні. Але ще скільки таких людей, які прокидаються, у них поблоковані рахунки і нема грошей. Чи там вони не зарезервовані, чи щось якусь справку десь не дали, чи от просто куди вітер падув, там і заблоковано. Це ж він не один такий, просто жесть. А Уявіть, людина прокидається, нема налічки, нема збережень, все було на карці. Людина прокидається і все заблоковано. За що людині взагалі в маршрутку сісти, чи їсти копий? Ну це, це просто трішняк. Я там зараз вирішую це питання, але що з цим робити? Є для цього рішення. Я вам зараз розкажу, як можете обізапасити себе з оцим блокуванням банкінгів там без лімітом, без проблем всюди там знімати кошти, не думати про те, що якийсь банк просто візьме і забере ваші кошти. Про це все три дні буду. Три дні детально, безкоштовно за посилання в шапці профіля. Вповідайте в телеграм-каналі. Плюс багато ж людей мені пишуть: Серега, сидимо вдома, не знаємо, що робити, не знаємо. Ну по понятним причинам вдома сидимо. Або там з роботи звільнили, або там штучний інтелект, що робити, замінили мою професію. Зараз є можливість розповсюджуючи українські новини а, в, яких соцмережах, оце як Інстаграм, TikTok, Фейсбук і так далі, отримують зарплату від нас від 500 до 100 тисяч гривень в контент-хаті. Про це все детально, абсолютно безкоштовно. Я вам дам три дні ефірі, будете питання мені задавати за посиланням шапці профіля. Як відкрити, хто не знає, три крапочки горі справа відкрити в браузері, все ви будете там. Сьогодні вже це все починається. Сьогодні поняли? встигні там зайти, зарезервувати собі місце. За посиланням шапці профіля розкажу, як ці всі ситуації остаться ну, грубо кажучи, на коні при грошах. Чи розуміть, як рухаться далі в цій цій непростій ситуації? Все, друзі, всім, папа, сьогодні вже починаємо. На зв'язку. У слава всім українцям, які досі тримаються.